У квітні дві тисячі двадцять четвертого року в рамках кампанії деколонізації, що була спричинена широкомасштабним російським вторгненням в Україну, в Херсоні з'явилася вулиця на честь кошового атамана Запорозької Січі Костя Гордієнко. Кость або Костянтин Гордійович Гордієнко або Головко, дата народження невідома, помер він у тисяча сімсот тридцять третьому році в Кам'янській Січі, нині село Республіканець, Херсонська область, кошовий атаман Запорозької Січі, гетьман Дубосарський з тисяча сімсот чотирнадцятого року, військовий та політичний діяч. Попри свої особисті уподобання політичні, заради спільної справи він уклав союз із Мазепою і Гетьманщиною у війні проти росіян і Петра Першого. Він створив та очолив Кам'янську Січ, одну із січей на території Херсонської області, і до тисяча сімсот двадцять восьмого року очолював Олешківську Січ. Він сподвижник та співавтор Конституції гетьмана війська Запорізь-, Запорізького городового Пилипа Орлика. На території Херсонщини була створена і зараз воює п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада імені кошового атамана Костя Гордієнка. Це військове з'єднання мотопіхотних військ у складі сухопутних військ Збройних сил України. Воно створено на території Херсонської області і зробило також свій вклад у звільнення правобережної частини Херсонщини і, зокрема, Кам'янської Січі, де знайшов свій спокій Кость Гордієнко і воює зараз, захищаючи територію України.